Питання номер один в Україні – припинення війни.
Антитерористичну операцію необхідно завершувати, але завершувати треба успішно. З залученням всіх можливих наших військових потуг. Необхідно закрити кордон з Росією, повністю перекрити. Крім того, ми вимагаємо введення візового режиму з Росією. Ми вимагаємо так само від міжнародних організацій щодо подальшого тиску на Російську Федерацію.
Понад тисячу шістсот звернень, півсотні депутатських запитів лише до нардепа Олексія Кайди.
Дякую. Ще питання?
Відпочивати ніколи. На прес-конференції десятки тернополян, які взяли валютні кредити у банках.
Будь ласка.
У ситуації, що склалась в Україні, віддати гроші годі. Позичальники об'єдналися в єдину всеукраїнську організацію «Правдива країна» і виступили єдиним фронтом на захист своїх прав перед банками. Шукають підтримки в народних обранців, зокрема Олексія Кайди, оскільки той тимчасово виконує обов'язки голови комітету фінансово-банківської діяльності, а також очолює робочу групу з підготовки проекту про валютні кредити. Ухвала про заборону на відчуження майна позичальників до моменту врегулювання курсу уже підписана у Верховній Раді. Тепер справа за президентом. Олексій Кайда вважає, це буде перше серйозне випробування новообраного гаранта. Ще одна необхідність для українців – переобрання парламенту.
Ця Верховна Рада не відображає, скажімо так, сподівань українського народу, і, відповідно, ця Верховна Рада повинна піти в небуття.
Олексій Кайда вважає доцільнішою систему голосування за пропорційною системою, але за відкритими списками.